Ключовим містам України. Були, скажімо, у Львові, були в Одесі, в Дніпропетровську, Харкові, в Тернополі. Сьогодні тут я бачу вже Житомир і навіть з серйозним десантом земляків із Рівного. Нам важливіше почути, що люди думають про ситуацію в Україні і як з неї виходити. Лише я, можливо, скажу декілька ввідних слів, а потім, коли ми обміняємося думками, дозволю собі сказати, ну, трошки більше із того, що ми надумали разом із ініціативною групою Третьої Республіки. Ви знаєте, я сьогодні в'їхав в добре, звичайно, мені знайомий Житомирський край, ваш обласний центр, і якось уже побачив давно призабутий пам'ятник Леніну. І це дуже символічна річ, бо ми все ще живемо в радянському бараку, перефарбованому в жовто-блакитний колір, і при цьому намагаємося самих себе переконати, що ми живемо в новій країні. Коли мене часто питають, що таке Третя Українська Республіка, чому вона третя, а там не четверта або не друга тощо, звичайно, можна по-різному рахувати. Віктор Андрійович, дай Бог йому здоров'я, починав від Трипілля, я думаю, що там сотня з лишнім можна нарахувати, але ж йдеться не про цифри, йдеться про те, що з нашої точки зору перша українська спроба державності в 18-му році зазнала невдач, крім всього іншого, тому що була неправовою державою. Давайте це відверто скажемо. І насправді більшовики просто змінили націонал-більшовиків, які намагалися будувати державу без правового підґрунтя її фундаменту. А власне ми живемо в Другій Українській Республіці УРСР, яка зараз перефарбована, але нічого від того не змінилося. Люди й далі вчаться в інститути імені терориста. Закохані зустрічаються на площах імені вбивці. Грають весілля під пам'ятниками людожера. І, розумієте, інфляція слів, прізвищ, назв призводить до девальвації цілей. Ми себе переконуємо, що ми європейська держава, але це в цьому відчувається фальш. Ми говоримо про євроінтеграцію, але за цим відчувається лише потьомкінські села, чи деревні, якщо казати вже в оригіналі. Я все це так кажу жорстко, тому що мав 2,5 роки дискусії сам з собою. Аудиторія була маленька, але критична. І дозволю собі розповісти один епізод, який на всіх таких круглих столах я починаю з цього. Одного дня я в Лук'яновському СІЗО, десь через годину після того, як був поміщений в крило смертників, там, де сиділи великі люди, там Донцов, Петлюра, Холодноярці, Василь Вишиваний Габсбург, дисиденти, Винниченко трошки в іншому крилі був. Хтось, можливо, хотів залякати мене жорсткими умовами, але насправді те, що ти знаходишся в такому місці, надає дуже багато сил. Але я попросив показати мені камеру смертників. Це насправді заборонена річ, об'єкт законсервований, заборонений, але в силу ставлення до мене як до політичного в'язня, як до екс-міністра, я туди зміг потрапити, і камера як камера, невелика бетонна підлога, але в мене особисте враження залишилось, що підлога все ще масна від крові. І йшов звідти по підземним переходам, а вся Лук'янівська в'язниця, як і більшість інших, в'язнів переводять під низом, аби вони не пересікались між собою. І навпроти йшов інвалід на милицях. І лише через 5 кроків, як ми розминулися, я зрозумів, що це мій сусід по Кабміну зліва, виконуючий обов'язки міністра оборони Іващенко. Я його наздогнав, звичайно, обняв, все, що треба, сказав, повернувся в камеру і під таким серйозним враженням, я мислю картинками і от зрозумів, що насправді, якщо знести цю українську Бастилію, Лук'янівську в'язницю, в основному політичного характеру, вона часто використовувалась, то збудувати на її фундаменті офіс юстиції імені Саакашвілі, про який так багато позитивно говориться, не вдасться. Фундамент не той, вона завалиться. Під вагою крові, під вагою підземних нір, під вагою своєї не для того пристосованої архітектури. І я зрозумів, що жодного шансу реформувати міліцію на радянських законах, жоден, фактично нам не дали змінити можливості жоден через наш парламент. У мене не було. А потім згадав, що та й Кабмін будувався як приміщення НКВС. І як міністр я досягав четвертого поверху під землею, далі й мене не пускали. І ніхто не знає, що там. Ну, можливо, хтось знає, але <laughs> з тут присутніх точно. Але і адміністрація президента, насправді, мала зовсім інше функціональне призначення. І коли все це згадати образами, ти розумієш, що вся наша держава насправді це УРСР лише трохи припудрена в жовто-блакитні тона. І розуміючи це, стає зрозумілим, що ми не можемо його підрихтувати. Треба починати абсолютно з нового фундаменту. Все наше життя. Яку б царину ми зараз з вами не почали говорити, ми зрозуміємо, що його основа не піддається реформуванню, бо затіяна як радянська система карального характеру. В кращому випадку дозвільного характеру. От сьогодні багато кажеться про Врадіївку, говориться про Врадіївку. Безумовно, це трагедія жінки, її дитини, взагалі цього селища. Але насправді колега Рубан дуже правильно на одній зустрічі сформулював, радянська міліція була створена як орган страху, а в ринкових умовах вона просто торгує цим страхом.
От її реформувати, міняючи посадовців, як я це робив, 98% начальників райвідділів було змінено і 100% всіх, хто вище них. Міняючи там якісь внутрішні правила, задаючи їм інші цілі, це всього недостатньо. Ми мусимо говорити про перезаснування держави. Я говорю, звичайно, в переносному сенсі, я не закликаю до спроб державного перевороту або і навіть переписання Конституції, бо це дуже небезпечний нюанс. Поки що, слава Богу, і депутатам перших скликань, серед яких був і Стецьків, да, і Володя Філоненко, там записано, що у нас Україна, держава українського народу. Я не впевнений, що сьогоднішній склад Верховної Ради напише так правильно або краще. Тому я кажу про перезаснування, перезавантаження в головах. Адже Врадіївка свідчить про закінчення цілої епохи. Врадіївка бачила беззаконня десятки років, але зараз вона повстала проти порушень не законів, а негласних правил. Адже давайте чесно визнаємо, подивлячись навколо себе, я думаю, і тут в Житомирі, існувало всі ці роки, існувала негласна угода, суспільна угода про те, що ми всі разом розкрадаємо в той чи інший спосіб спадок Радянського Союзу. На горі мільярди, посередині мільйони, а внизу можна було красти там кольоровий метал заводу або техніку із колгоспної ферми. Я, звичайно, не хочу нікого тут присутніх звинувачити, я не маю на те жодного морального права. Але якщо говорити загалом, то це була епоха клептократичної держави, коли просто всі змирилися з цим існуванням. І сьогодні, коли на горі Янукович нарешті не побоявся вкрасти зразу все, зовсім не ховаючись за якісь моральні обмеження або там суспільні правила, там красти закінчилося, вони зсунулися вниз до середнього рівня. Мафія, яка сьогодні при владі, наступає на середній рівень. Ми це називаємо війною олігархів, так? З олігархами. Сім'я воює з олігархами. Але далі ця піраміда суне і тепер вже стає небезпекою для своїх громадян. Сьогодні нема більшої небезпеки для людей, ніж ніби правоохоронні органи, ніж держслужба, ніж державні інституції. І це означає крах системи, крах тої держави, яку в нас украли. На моє глибоке переконання, ми живемо в своїй країні, але вже в чужій окупаційній, внутрішньоокупаційній державі. І вихід з цього не зміна президента, цього недостатньо. Ілюзія 2004 року, що ми приведемо до влади Ющенка, а гарні хлопці на місцях змінять роботу всіх інституцій, є ілюзією. І ми це, ну, я особисто пройшов це і в свою частину винен за це перед вами. Але більшість із нас тепер усвідомило, що питання не в персоналіях, а в системі.
Отже, на сьогоднішній день ми їздимо по таких круглих столах і питаємо в людей, чи відчувається це тут, чи поділяєте ви таку точку зору, чи готові ви запропонувати свою відповідь на питання, що робити в цій ситуації. У нас є свої певні відповіді, але ми не б хотіли би нав'язувати їх до початку цієї дискусії. Ми не хотіли би перевести в обговорення того, що ми надумали, ми хотіли би почути вашу думку. Власне, до цього зводиться моє вступне слово. Я всіх запрошую поговорити про вихід із ситуації безвиходів, в якій знаходиться деградації, в якій знаходиться сьогодні і суспільство, і держава в цілому.